Ничего себе.
Друзі, всім привіт! Сьогодні є бажання поговорити на таку цікаву тему, як розмір дисків і резини для Nissan Leaf. Говоритиму, як завжди, про власний досвід експлуатації, а сказати по темі я маю що, оскільки за чотирнадцять місяців володіння Ліфом я катався спочатку на заводському розмірі двісті п'ять на п'ятдесят п'ять на шістнадцять, потім захотілося мені щось побільше і гарніше, поставив собі двісті п'ять на п'ятдесят на сімнадцять. Ну і зовсім недавно вдарився я в іншу крайність, установивши на зиму сто вісімдесят п'ять на шістдесят п'ять на п'ятнадцять. Про те, як авто керується, про роботу підвіски і головне про розхід енергії на різних розмірах поговоримо далі. З вас, якщо дане відео буде цікавим, лайк і коментар теж вітається, підписатись теж можете. Отже, про колеса. Придбав авто я на штатних ліфовських залізяках з зимовою гумою Michelin Alpine п'ять, двісті п'ять на п'ятдесят п'ять. Штатні залізяки штампи досить легкі, а саме вісім і шість кілограма. В зборі з шинами Michelin важили десь приблизно шістнадцять з половиною кілограм, що є гарним показником, як на мене. Штатний литий диск на шістнадцять має більшу вагу, а саме дев'ять і два кілограма. Для тих, хто хоче економно їздити, зверніть на це увагу, що з цими дисками ви кашу навряд чи зварите. В загальному заводський розмір є здоровим компромісом в плані ціна, вигляд, економічність і комфорт. Це авто розробляли далеко не ідіоти, і в загальному моя порада кататись саме в заводському розмірі з правильним вильотом Е Т сорок і шириною гуми двісті п'ять на п'ятдесят п'ять. Рідний металевий штамп плюс екорезина на літо, бажано трошки підношена, з тиском два і п'ять — два і сім атмосфери дадуть вам гарний розгін, чудовий накат і пробіг. Але вернемось до наших коліс. Разом з приходом весни і оновленням всієї природи мені теж захотілося щось оновити в своєму авто. І покупка нових коліс побільше мені видалась чудовою ідеєю. Після декількатижневого моніторингу O L X по місцю мого проживання були куплені мої сімнадцятки в комплекті з китайською літньою резиною в розмірі двісті п'ять на п'ятдесят. Купивши, відразу погнав на шиномонтаж, щоб скоріше поставити усю ту красу в арки Нісана. Особливо тішило те, що колеса були пофарбовані в колір мого авто, що, як на мене, виглядало досить таки стильно. Але уся моя радість і захват від покупки пропали по мірі того, як я сів за кермо і виїхав з шиномонтажа. Відразу відчув, наскільки кермо стало важчим. З місця авто вже не так підривалося, як раніше, тормозити стало трошки важче. І пам'ятаю, показник кілометрів на кіловат впав зразу на цілий кілометр.
Те, що підвісці з такими без малого двадцятикілограмовими гирями було не солодко, думаю, не варто й говорити. Воно ніби й гарно і стильно, проте задоволення від керування, такого як раніше, вже не було. Коней на переправі не міняють. Ну і згідно цієї народної мудрості я відкатав на сімнадцятках літо і з настанням осені став моніторити O L X в пошуках чогось недорогого, і щоб полегше. Вибір мій впав на диски п'ятнадцятки з Nissan E N V двісті. Зрештою їх і придбав з розміром гуми сто вісімдесят п'ять на шістдесят п'ять, з якою ця модель електробусика їде вже з заводу. Коли на шиномонтажі глянув, якого вигляду набув мій ліф, то мало не заплакав. Проте, сівши за кермо, всі мої печалі щезли, як роса на сонці, бо ефект мінус чотири кілограми з колесу був таким, ніби від авто відчепили причеп. Авто стало динамічнішим в розгоні, гальмувати стало легше, підвіска розгрузилась і стала більш м'якшою і комфортнішою. Покращився і накат, як згори, так і по прямій. Окреме слово про енергозатрати, які зменшились на порядок як по місту, так і на трасі. З мінусів: трохи шумна зимова резина, зменшення кліренсу, ну і не такий ефектний зовнішній вигляд. Ну і на сто кілометрів на одометрі на цьому розмірі дисків і гуми авто проїжджає фактичних дев'яносто шість кілометрів, тоді як на сімнадцятках показник одометра був точним з фактичним пробігом. Отже, в підсумку можу порадити, що якщо у вас батарея вже досить просівша, а заміна її ще не на часі, то цілком варто заморочитись з вашими колесами і шинами. В ідеалі це легенька ковка на п'ятнадцять чи шістнадцять і екошини. Якщо комусь це все може здатись повною маячнею, типу яка там різниця, взув росаву й попер, для Авео з газом чи Лануса це дійсно морочитись цим усім то лишнє. А наші ж електровозики є досить специфічним транспортом і в ідеалі для нас з нашого мінімума кіловат витискати максимум кілометрів, не їдучи при тому зі швидкістю велосипеда. Отже, правильно підібрані диски з гумою то наше все, і пограти з цим ліфоводу точно лишнім не буде. Друзі, дякую за перегляд, і всім вам всього найкращого і зарядки по нічному тарифу. Підтримуйте наших військових, бережіть себе і своїх близьких. Почуємось обов'язково.